Так, що я виніс з цієї vipassana? Зразу ділюсь, дуже корисно, як на мене. Всі хвороби в переважній більшості в нашому організмі від внутрішніх протиріч. Від протиріч. Зараз поясню. Ми живемо в світі зовнішньому, в переважній більшості реагуємо на тригери ті чи інші. І в результаті ми або відповідаємо на них, або ковтаємо цю енергію в себе, не проживаємо, і вона накопичується в організмі, тіло спазмується. І найстрашніше, коли тіло спазмується на рівні органів через блукаючий нерв. Коли вас там зажимає блукаючий нерв десь в спині, буває спазми. А коли у вас починають блокуватися органи, починає відтік енергії. Тобто не дополучає той чи інший орган енергії, получається дисбаланс і починається компенсація. За рахунок чого? За рахунок інших органів. Тому що мозку потрібно той чи інший об'єм енергії. І він його з вашого тіла витисне так чи інакше. Що буде з тілом, то вже друга історія. Мозку треба енергія, і він буде її отримувати. Так от, для того, щоб позбутися хвороб, потрібно прийти до гармонії з самим собою. З світом ви ніколи в гармонію не прийдете. Об'єктивно, реальність за межами вашої голови в переважній більшості стала. Все, що відбувається бурхливого в вашому житті, це в вашій голові. Тобто якась подія відбулася. Критичне мислення не вмикається, вмикається реакція, мозок починає домальовувати. І все. От з вами якийсь тригер відбувся життєвий. Ну, типу, там хтось вас образив, чи ви когось образили, чи, ну, якась подія така, знаєте, неприємна, будемо казати, з такої позиції. І потім, ніби, ну, все, подія пройшла, але у вас запис в тілі залишився. І цей запис ви потім починаєте накручувати, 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 і в результаті у вас гастрит. Ну, або язва, або рак. Як вам так? Ну отак. Отак воно працює. Більше нічого. Блукаючий нерв, який підключений і збирає інформацію, і взаємодіє з усіма вашими органами, відповідає за відчуття і реакцію. І все. І welcome to кладбище.